Вітаю вас, друзі, на каналі Дробашевича, тут про зброю та захист. І багато хто відмовляв мене від цієї затії, але я вирішив все ж таки купити собі турка. Зустрічайте HATSAN ESCORT A M Guard. В цьому відео я поділюсь з вами своїми враженнями від користування цією помпою і головне відповім на питання, чи пожалкував я про цю покупку. Все це ви дізнаєтесь з цього відео, додивившись його, звісно, до кінця. Буде цікаво, поїхали! Спершу давайте розглянемо комплектацію, хоча там і дивитись, в принципі, ні на що. Маємо отаку коробку, в якій сама рушниця в розібраному стані, інструкція, пластиковий обмежувач патронів і на цьому, друзі, все. Чому ж HATSAN ESCORT має величезну популярність? По-перше, ціна у двісті п'ятдесят баксів за базову модель – це просто шара. Буває декілька різновидностей ескортів, які можуть коштувати і чотириста доларів, але сьогодні мова піде саме про базову модель A M Guard. Характеристики ви можете побачити на екрані. Це класична помпа дванадцятого калібру з сімдесят шостим патронником під набій Magnum. У мене п'ятдесят один сантиметр ствол, верніше в моїй рушниці п'ятдесят один сантиметр ствол. В моєму варіанті це магазин сім плюс один без обмежувача і з обмежувачем чотири плюс один. Якщо між нами, то ця модель практично копія італійської помпи Fabarm. Але за Fabarm вам потрібно буде викласти понад тисячу доларів, і це немалі гроші. Чому так? Тому що італієць, тому що набагато кращі матеріали, якісніша обробка деталей і багато нюансів, які з першого погляду можна й не побачити. Однак повернемось до нашої помпи, яку я придбав у минулому році і встиг її нормально протестувати. Турецьку якість я відчув вже з коробки. При детальному огляді стальні елементи зброї мали мікрокорозію. І як мені потім пояснили, це нормально для турецької зброї, яка доставляється морським шляхом. Ти скажеш, Дробашевич, хочеш якість, додай ще триста баксів і купуй собі, наприклад, американця. Так, я згоден, в цьому є правда, але будь-яка зброя навіть за тисячу баксів може підвести, в ній щось може зламатись, навіть якщо це гарантійний випадок, ти втратиш купу часу на перевірку та виправлення проблеми. Тому, на мій погляд, краще набити собі гулі на дешевому варіанті, такому як HATSAN ESCORT, і потім вже знати, на що звернути увагу при переході на більш дорогу модель, якщо це вам знадобиться. Із неприємного я також хочу відмітити проблему недоколу капсулю.
І помітив, що це відбувається не з усіма патронами, а лише з конкретними. Як мені пояснили у зброярській майстерні, це пов'язано не з пружиною, як часто можна зустріти інформацію в мережі, і не з поганим рухом пластикових деталей, які оточують курок, хоча буває і таке, коли закусює отут от курок, і це уповільнює його рух, а саме пов'язано з будовою спідниці деяких патронів. Щось там на частку міліметру не вистачає і, коротше, байок не добиває до капсуля. Раджу вам просто підібрати ті патрони, які у вас будуть стабільно спрацьовувати, і все буде гаразд. Із нюансів, які треба врахувати при користуванні ескортом. Якщо не докрутити оцей ковпачок, то можна отримати неприємну поломку оцього блоку. Залізна рамка просто відламується від цівки, і потім це виливається вам у копійку. Це також, друзі, інсайдерська інформація з майстерні. Мені сказали, що дуже часто звертаються з цією проблемою. Треба просто не забувати закручувати добряче до кінця отак і перед пострілом перевіряти цей момент. Коли будете знімати О С М, а ви будете знімати О С М, по-перше, робіть це в захисних окулярах. І по-друге, обов'язково демонтуйте цю маленьку пружинку. Мені дуже пощастило, коли я просто роздивлявся цей механізм, вона раптово відстрелила і потрапила мені от сюди. Ця пружинка, в принципі, могла потрапити у око, і тоді була б біда. Коротше, будьте обережні. В цілому якість покриття на дуже низькому рівні і практично зразу з'являються мікроподряпини навіть при обережному користуванні. Що стосується стрільби, то з цим все гаразд, мені дуже подобається як баланс, так і вага, і в принципі рушниця відчувається дуже комфортно в руках. Всі елементи на своїх місцях. У мене середнього розміру рука, і дуже вона гарно лягає як права, так і ліва рука, яка на цівки, можна взятись і тут, і тут, як вам завгодно. Що стосується самих матеріалів, то вони також нормальні, нічого не можу сказати поганого. Рука дуже гарно фіксується, що тут, що тут, і відчувається також все добре. При перезаряджанні цівка зачіпляє ствольну коробку, залишаються сліди, я просто наліпив шматок ізоленти, і ця проблема вирішена. Якщо казати про цей потиличник, багато людей кажуть, що він дуже залипкий, тобто гума м'яка і часто є зачіпи за одежу, коли ви робите вскидку, то чіпляється за одежу, особливо у зимовий період. Але для мене це навіть плюс, тому що я відчуваю просто нереальну фіксацію з плечем. Також хочу сказати комплімент мушці, яка така виразна, вона має яскравий вигляд. Прицілювання інтуїтивно зрозуміло з першого пострілу. Навіть люди, які перший раз тримають цю рушницю в руках, вони зразу можуть зрозуміти, як треба прицілюватись. Віддача у цієї рушниці, як на мене, комфортна, ніяких нюансів немає. І якщо у вас нормальна стійка, то можна стріляти практично весь день і з вашим плечем все буде окей. Для мене не ідеально розташований запобіжник, я, тримаючи отак рушницю, не бачу, в якому він положенні. Мені зручніше розташування отут, от, щоб було зразу видно і не потрібно було постійно повертати рушницю. Також мені не подобається наявність важеля лотку подачі патронів. Я лише із-за цього нюансу планую перейти на американську мосбергоподібну помпу, де цей елемент відсутній, але це також на любителя. Із відвертих плюсів хочу відзначити непогану якість ствола, його стійкість до різних видів набоїв. Звісно, він хромований, але раджу ретельно перевіряти його рівність і внутрішнє покриття перед покупкою. Як це зробити, подивіться відповідне відео на каналі, де я розказую методику такої перевірки. Мені подобається, що ця рушниця легко розбирається для чищення, при цьому я користуюсь маслом українського виробництва «Чистоствол». Дуже гарно себе показало, легко порається навіть з дуже-дуже сильним забрудненням, рекомендую. Є ще крем «Чистоствол», це проти вологи, якщо ви полюєте чи стріляєте, коли йде дощ або рушниця зберігається у вологому приміщенні, то цей крем допоможе зберегти її від іржі і плісняви. Також ескорт легко модернізується, ви можете встановити і телескопічний приклад, наприклад, і змінити цівку на більш зручну для вас. Коротше, варіантів багато. HATSAN Escort має також велике фан-ком'юніті в різних соціальних мережах, де ви можете обговорити будь-які проблеми чи просто знайти собі нових друзів, і це дуже круто. Чи задоволений я покупкою? Скажу, що так, задоволений. Чи раджу я її для придбання? Так, як на мене, це дуже гарний варіант для першої вашої рушниці. Витративши мінімум грошей, ви зрозумієте, що вам насправді потрібно. Легко зможете її продати на вторинному ринку і придбати вже наступну модель, чітко визначившись з вашими вподобаннями. Обов'язково залишайте свою думку в коментарях, я всі коментарі читаю, мені дуже важливо те, що ви думаєте про відео, про сам матеріал.
А якщо ви власник Хатсану, то доповніть це відео і вам великий респект за це. У наступному відео я розкажу вам про моїх близнючок Уляну і Марічку. Це дуже цікаві курківки з цікавою історією. І щоб не пропустити це та інше відео, обов'язково підпишись на канал і увімкни сповіщення. Для мене це буде самий найдорожчий подарунок від тебе. А коли це відео набере сто вподобайок, я розкажу про свій допоміжний арсенал речей, яким я користуюсь у повсякденні як власник зброї. На цьому я з вами прощаюсь до наступного відео, до зустрічі на полігоні, вдалих вам пострілів, на все добре. Підписуйтесь на канал, в цьому сезоні буде багато. Паня, я зрозумів. Я вас зрозумів, я вас зрозумів.